Привіт! Знаєш, що найбільшою слабкістю кожного з нас? Зараз дізнаєшся. Обери цифру від 1 до 5. Прямо зараз. Це 3. У мене також. Я зараз поясню. Сьогодні ви дізнаєтесь, які два запитання змінять наше життя у ту саму хвилину, що є основною причиною нашої неуважності сьогодні і секретний план, як навчитись зосереджуватись. Надіюсь, вам буде цікаво. Сповіщення, лайк, підписка і ваш коментар, чому ви обрали цифру 3. Не затримую. Починаємо з першого. Два запитання, як я і обіцяв. Питання що і питання як. По порядку. Починаючи з питання, що ти повинен задати це саме запитання, що ти хочеш у своєму житті досягнути, і як сильно ти про це мрієш, яку ціль ти хочеш досягнути, мету та бажання, для чого заставляти себе сфокусовувати, зосереджуватися, покращити свою увагу, якщо ти не розумієш, для чого ти це робиш. Тобі потрібно мати основу, потрібно думати глобальніше, над конкретними звичками, хобі, роботою, яку ти хочеш так само покращити своєю зосередженістю. Тільки чіткість та ясність дозволить тобі зрозуміти, для чого ти це робиш. Відповідь на питання, що дасть тобі ключ до наступних розділів нашого відео. І питання, як ти можеш досягнути того, що ти обрав, через яку призму, з чим, з яким оточенням, інструментами, знаннями, по якому шляху ти будеш прямувати. Мозок наш не вміє працювати, коли в нього немає чіткості. І ще раз, основний принцип полягає у тому, що перше, ти розумієш, що ти хочеш. Друге, питання, як ти маєш це здобути. І третє, ти ставиш це на свій кожен день. І зосередження стає твоїм законом, тому що ти маєш основу і чіткість розуміння, що ти хочеш. Тепер давай зіграємо гру на твою уважність. Три рівня. Починаємо з першого, найпростішого. Маркер. Ти повинен зосередити свою увагу 5 секунд на цьому маркері. Не дивись на мене, дивись на нього. Починаємо. Молодець, ти зосередив. Зараз трошки складніше. Я зараз включу тобі відео, загальновідоме відео, так? І ти задаш запитання і скажеш, скільки кидків зробила команда в білому. Будь зосереджений, давай. Тут же було трішки складніше. Правильна цифра була 13, і якщо ти тут зосередив свою увагу і побачив там ведмедя, то ми перейдемо до останнього етапу. Яка причина твоєї неуважності? Що забирає останні два рівні, про які ми тільки що говорили? І Це наш телефон, повсякденний гаджет, електронна штука, яка забирає нашу увагу кожного дня. Я зараз поясню тобі, чому я так вважаю, я впевнений, що після цього ти зрозумієш, що це і справді так. От уяви собі ситуацію, що твої думки зосереджені на роботі. Ти хочеш ставати краще, ти хочеш дізнаватися щось нове. Але кожного разу після своєї роботи ти відпочиваєш, граєш свою гру, твої думки не про те, щоб ти ставав краще у своїй роботі, а про те, я ще трішки пора, я себе знаю, я такий самий, я знаю, що мене затягне. Я заграю пару раз в футбол, все. Я захочу грати в FIFA до ночі, тому що в мене є думка там. У мене немає думки про те, щоб стати краще. Немає думки про те, щоб розвивати цей YouTube канал. Ні. Думка про те, щоб заграти FIFA, відкривати той самий Instagram. Замість цього краще відкрити мотиваційне відео тому самому Тіктоці, прочитати якусь главу, потренуватися, тобто обрати інший вид діяльності, який буде сприяти твоєму поступу, тобто хороші звички. Ти змінюєш напрямок думок у правильне русло тільки через те, тому що ти не відволікаєшся ні на яку фігню. Зараз все хоче тебе відволікти. Уміння зосереджено працювати над однією задачею, допоки ти її не завершиш, це є дуже важливою навичкою і найціннішим, що зараз є. І тому, щоб навчитись зосереджуватися, тобі потрібно створити свій план на день. Скільки разів ти це слухав, скільки я це слухав і скільки разів ми з тобою хитрували, так? І хочу сказати те, що порядок і зосередженість – це два брата. З'єднав успіх гарантований, тому що є основа, для чого тобі зосереджуватися. Я обіцяю тобі собою, що в кінці дня вечором ти скажеш: мій день класний. Мозок максимально сфокусований був зранку, максимально складна задача вже виконана, і далі простіше можу виконати. А можу і не виконати, тому що основу я сьогодні виконав. Друге, знайдіть речі, які вас відволікають. Ось він, заберіть його з свого життя. Прямо зараз візьміть і розбийте його. Ну, може і не розбийте. Це дуже важливо, тому що якщо ви будете забирати ті чинники, які вас відволікають, ставити свій телефон на беззвучному, на автопілот, на зосередження на сні, включати музику для того, щоб бути більш зосередженим, і загалом відкидати все, що вас відволікає, ви швидше, логічно будете зосередженими. Ну і бонус на рахунок профілактики нашої уваги і не тільки, беремо два пальчика свої. Починаємо розтирати свій лоб і свою кору. Прямо тут. Потім робимо отак. Беремо і розтираємо, робимо так, протискаємо наші дирочки тут у нас в голові, шукаємо якісь задні м'язи. Тобто ми працюємо тільки тут і отут, з нашою головою. Буквально 2 хвилинки ми зробимо, наша профілактика відбувається. І, до речі, коли ми розтираємо тут, ми не тільки не прокачуємо, а стимулюємо нашу увагу і зосередженість, а й стимулюємо наші м'язи, які є за нашими очима, тому що наші очі, вони функціонують завдяки м'язам. Тому, коли ми це робимо, ми не покращимо зір, але робимо профілактику. Так само. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, підтримайте мене, поставте лайк, підпишіться на канал і я з вами на зв'язку. Прощаюся ненадовго, далі буде краще.